Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про те, як польська допомога Україні зміцнює польсько-українські відносини і що роблять активісти, волонтери українські тут в Польщі для того, аби зміцнювати відносини, аби підтримувати цей процес. І сьогодні буде одна з таких історій людини, яка дуже багато робить для цього. Це Андрій Цяпута, член правління та співзасновник фонду Stand with Ukraine, який в нашій студії. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми з вами познайомились наприкінці минулого року на одному з заходів, який проводив фонд Stand with Ukraine, Євромайдан, по-моєму, також там якось разом, так. І ми з вами говорили якраз на тему польсько-українських відносин. І сьогодні я б хотіла поговорити про цей рік, уже 2026, який для України почався дуже важко, тому що ми знаємо, що енергетична криза, фактично гуманітарна зараз криза, яка спровокована російськими обстрілами, дуже сильними енергооб'єктів. І в цій всій ситуації Польща дуже допомагає Україні. І буквально цими днями я повернулася з Києва і знаю, що була Наталка Панченко, так, яка разом з колегами привезла от першу партію цих генераторів, які вдалося закупити в рамках цієї акції «Тепло з Польщі для Києва». Скажу вам так, що дуже важливо це для киян, загалом для України, для українців тих регіонів, які потерпають від холоду, так, тому що морози сильні були. І коли немає опалення, світла, води, це дуже, дуже критична ситуація фактично. Тому в людей навіть з'явилася, знаєте, в Україні якась така надія, от те, що от вони не одні в цей час, що є ті, хто подбає, хто допоможе в цей важкий час. Розкажіть, будь ласка, мабуть, ми почнемо з цієї ініціативи, а потім вже перейдемо безпосередньо до вас, до вашої історії.
Дуже дякую за запрошення. Так як ви сказали, я є співзасновником і членом правління фонду Stand with Ukraine. На рахунок цієї збірки Наталя разом із колегами з декількох польських організацій декілька тижнів тому, бачачи, яка ситуація в Україні з енергетичною кризою, з регулярними обстрілами, особливо в Києві, вирішили заініціювати збірку. Назва збірки «Тепло з Польської для Києва». Збірку ми відкрили на порталі для збірок Pomagam.pl і за допомогою при поширенні якраз співініціаторів і партнерів цієї збірки старалися якнайбільше розповсюдити інформацію. І чесно скажу, ми самі були позитивно здивовані, який результат і в наскільки короткий час вдалося досягти.
Буквально протягом дня-двох сума перейшла з десяток сотень тисяч в мільйони. На сьогоднішній день на самій збірці в нас більше, ніж 8 мільйонів 8600, якщо я не помиляюсь, злотих зібрано. Крім того, так, мета на сьогоднішній день 10.
Мета 10 мільйонів, так, наскільки я знаю. Спочатку була вона щось там 2 мільйони, там, якось поступово, і бачачи оцю активність людей, які долучаються, я так розумію, що ви підвищили от цю суму, так?
Так, для початку ми почали на той момент, на нашу думку, з амбітної планки 1 мільйон. Так як кажуть по-польськи, посполіте рушення народу було досить велике, ця планка піднімалася регулярно. На сьогоднішній момент ми ставимо собі за ціль зібрати 10 мільйонів, проте я переконаний, що вдасться зібрати більше.
Я навіть вже чула від людей, кажуть, що не зупиняйте, тобто продовжуйте далі, тому що зрозуміло, що от навіть тих генераторів, які ви привезли, це їх замало для всіх тих регіонів, так, і тому... А зима ще триває, і лютий буде, і обстріли будуть, і морози будуть.
Так, тому тут незалежно, яку суму ми зберемо, завжди буде мало, і весь наш досвід в фонді в допомозі Україні показує, що те, що ми робимо, те, що роблять інші організації, це тільки, як то кажуть, піщинка всесвіті тих потреб, крапля в морі того, що є потрібно.
Крапля в морі, так.
Так, на сьогоднішній день ми ставимо собі планку в 10 мільйонів. Добавлю також, що окрім звичайних людей, якщо не помиляюсь, там вже більше 70 тисяч осіб, які так підтримали саме цю збірку.
Тих, хто брав участь, так?
Також дуже сильно підтримав збірку бізнес, бізнес польський, бізнес український, бізнес польсько-український. Ось.
А який це відсоток, якщо ми можемо говорити там загальної допомоги?
Я точну
Бізнес і прості громадяни.
суму не скажу, натомість з тої інформації, яку на сьогодні я знаю і пам'ятаю, близько 10, якщо не 20% з цієї суми це передав бізнес, і там суми, звичайно, більші. Але ну, все ж допомога саме індивідуальних приватних людей, поляків, українців, які перебувають в Польщі, домінувала, тому тут слід подякувати Польщі, польському суспільству і також українцям, які...
Це безмежна вдячність. Я скажу так, що, знаєте, я кажу, що за кожним злотим стоїть людина. Людина небайдужа, яка бачить ситуацію, яка готова допомогти. І от перед вами лежить рапорт польсько-українських відносин, з яким я знайомилась минулого року, так, і який дуже такий неоднозначний, скажімо, щодо польсько-українських відносин, так? Але мені здається, що ця ситуація, от з тим, як польське суспільство відреагувало на важку ситуацію енергетичну в Україні, він показує от справжність відносин України і Польщі.
І оцю небайдужість, солідарність людей. І, мабуть, не потрібні вже ніякі дослідження, так, польсько-українських відносин, коли ми бачимо, як Польща простягає цю руку допомоги.
Так, незважаючи на все, і проблеми у відносинах, і, скажімо, зміну сприйняття українців, польсько-українських відносин тут в Польщі, ми бачимо, що дійсно ця емпатія, яка включається особливо в моменти нагальної потреби, така як сьогодні є в Києві і загалом в Україні, що все-таки люди залишаються людьми, плюс, мені здається, кожен, хто останні тижні знаходиться в Варшаві при, скажімо, такій нестандартній для останніх зим у Варшаві погоді, уявляючи собі, що він приходить додому на вулиці мінус 10, вночі мінус 15, і вдома немає світла, тепла, води, ну, включається просто аналогія з тим, що відчувають українці, мешканці Києва і інших міст. І мені здається, що саме це було одним з таким чинників, що людям було легше сприйняти, зрозуміти цю нагальну потребу, і що ця допомога потрібна саме зараз.
Так, я кажу, що ця допомога, так.
Звідти така кількість людей, які підтримують.
От ця допомога, просто от коли люди передають цю допомогу, так, долучаються до цієї збірки, вони мають розуміти, що от вони допомагають конкретній дитині, яка замерзає, бабусям, дідусям, які на верхніх поверхах багатоквартирних будинків не можуть спуститись, бо ліфти не працюють, світла нема, і вони там в холоді. Тобто, що це допоможе конкретній людині, це найважливіше. Але російська пропаганда, вона ж, бачите, вже почались просто засилля цих коментарів.
Саме так.
От якщо десь якась інформація про збірку на генераторі, то почались вже якісь такі дописи, що там на OLX ці генератори вже передаються і так далі. Тобто російська пропаганда, дезінформація, вона почала вже свою чорну роботу.
На жаль. Так, ну, ми це прослідковуємо не тільки у випадку цієї збірки, але взагалі і всіх інших ініціатив і нашого фонду, і загалом громадського суспільства в Польщі, тих організацій, людей, волонтерів, активістів, які підтримують Україну. Як тільки якась дія, проект, ініціатива набирає розголосу, зразу ж включається російська, умовно назвемо так, дезінформація, боти, тролі, які просто масово атакують дописи, інформації, там, публікації статті на інформаційних якихось ресурсах, і в коментарях сіють брехню, пропаганду, в деякій мірі перебільшують ті, скажімо, проблеми, які є в Україні, і перекладають її на, наприклад, цю збірку, акцію чи подію, яку на тему України проводять. Тому З нашої сторони, окрім такої традиційної протидії дезінформації, тобто поширенню правдивої інформації, показання, як реально виглядає ситуація, ми також стараємось бути відкритими, транспарентними в плані того, що ми робимо, як ми допомагаємо, кому ми передаємо, як купляємо.
Ну, щоб це було відкрито, прозоро, так, і мені здається, що це найкраща відповідь російській цій дезінформаційній машині.
Так.
А загалом у вас же дуже великий досвід роботи, так, от в організаціях громадських, я так розумію, що ви десь уже скільки років з фондом Stand with Ukraine? Ви ж співзасновник фонду?
Так, у фонді я від самого початку. Фонд був заснований весною 22-го року.
Початку повномасштабної, так?
Так, на початку повномасштабного. Ну, ми подали реєстрацію на початку весни, там деякий час зайняв процес реєстрації в судовому реєстрі.
Є Євромайдан, так, а є, я так розумію, що це як відгалуження фонд, чи він самостійно діє?
Так, я зразу поясню.
От розкажіть, будь ласка.
Фонд цей офіційно зареєстрована неурядова організація в Польщі, фундація на польській. Проте сам фонд, він виник з волонтерського такого громадського руху, громадської ініціативи Євромайдан Варшава, який, в свою чергу, працює, функціонує від 2013 року, з періоду Революції Гідності, Євромайдану.
Ну і потім уже війни в 14-му.
Так, і потім вже анексії Криму, нападу Росії на Донбас. І від того часу ця волонтерська ініціатива функціонує. Як тільки почалась повномасштабна війна, волонтери зразу ж включились. Кожен з нас десь, може, був розсіяний в своїх там приватних цих і службових, але ми зразу включилися, зібралися, і як Євромайдан, так і потім фонд разом скерували наші сили для допомоги Україні. Ну і там на протязі часу від 22-го року в різні періоди старалися відповідати тим нагальним, актуальним потребам, які є.
Як взагалі розпочалася ваша історія в Польщі? Тому що ви вже 16 років в Польщі, так? Ви казали, що ви приїхали на навчання, так? А хто ви за фахом?
Так, я приїхав у 2010 році, я вчився на напрямку міжнародних відносин, закінчив Варшавський університет, так, Варшавський університет закінчив, був також на обміні в Америці з свого університету, і ось після закінчення університету так склалось, скажімо, і службове, і особисте життя, що я прийняв рішення залишитись тут.
Тут у Варшаві.
В своїй професійній діяльності я починав саме з роботи в неурядових організаціях, ми займалися також, між іншим, Україною. Потім я досить довгий період працював в організації, яка стоваришення, тобто асоціація, яка допомагає бізнесу, займається родинним бізнесом, тобто бізнес, який власниками якого є сім'ї.
Ось, після того я вже працював довший певний період в бізнесі, а від 22-го року
Тобто ваше життя змінилося з 22-го року фактично, так?
досить, якщо коротко, так. Да, я навіть я б сказав, дуже так. Окрім професійної діяльності, оскільки фонд – це не єдине моє заняття, я також працюю. Фонд займає...
Бо фонд – це ж більше волонтерство, так?
Так,
Ваша команда – це волонтери.
це більше волонтерство, це більше така робота про боно, і вона займає дуже велику частину часу. Це більше, ніж половина робочого часу, дуже часто це і часом приватного часу, тому від 22-го року фонд і, скажімо, діяльність для України, для допомоги Україні, вона зайняла таку вагому частину в моєму житті. Так, ну ось, 16-й рік вже в Польщі.
Як от за цей час, от як ви бачите, як змінюються запити України, от якщо от і за роки війни, з 14-го року, з 22-го повномасштабної, до сьогодні, до сьогоднішньої такої важкої, важкої зими в Україні, енергетичної цієї кризи, яка спровокована російськими ударами по енергооб'єктах?
Угу. Ну, давайте я, мабуть, від початку повномасштабної розкажу. З самого початку, звичайно, була потреба у всьому, на вже, а краще на вчора. <clears throat> Ми, як волонтери, ще до того, як відкрили, заснували фонд, допомагали військовим, закупляли те, що на той момент було потрібно, а потрібно було все. Від одягу, екіпірування, бронежилетів, шоломів, тепловізорів.
Ну так, перший рік був дуже важкий, повномасштабки.
Так. І от більшість нашої діяльності якраз зосереджувалась на допомозі військовим, навіть не для виконання якихось конкретних задач, а для того, щоб вони взагалі могли функціонувати як професійні військові. І це все відбувалося за, скажімо, ініціативи і тяжкої роботи волонтерів. Ми тут, кожен з нас залучав власні контакти і серед бізнесу, і серед інших організацій. Тут мій досвід і в організації, яка об'єднує родинний бізнес, допоміг залучити польських підприємців. Колеги також свої контакти включали. І от нам, як приватним особам, вдавалось там збирати різні суми грошей, закупляти і зразу ж це передавати в Україну. Від моменту, коли заснували фонд, в нас такі три, мабуть, основні проекти, які ми проводили першого року, саме по допомозі України, стосувалися генераторів, знову ж таки генераторів.
Ну, тому що блекаут 22-го року.
Так,
Тоді ж і пункти незламності з'явились, пам'ятаєте, якраз тоді в Україні.
Так.
А зараз вони з новою силою. Це добре, що є такий винахід, і вже навіть пункт незламності є в Холмі, так, на вокзалі.
Так, і от якраз такі пункти незламності ми підтримували в 22-23 році в Херсоні, в Херсонській області, в 23-му році, перепрошую.
В 22-му році передавали також генератори для лікарень і медичних закладів, там соціальних медичних закладів на сході і півдні України, там, де це було найбільше потрібно.
Соціальних об'єктів.
Ось, крім того, крім генераторів, які ми передавали, це також була досить вагома наша діяльність. Ми разом з волонтерами мали такий імпровізований склад в центрі Варшави. Це приміщення нам надав безплатно власник нерухомості, девелопер на польський. І ми на цьому складі протягом 2 років безплатно для людей, які хотіли передати щось в Україну, приймали це. Якщо це була не адресна допомога, а просто загалом в Україні, ми знаходили відповідних, ну, де є потреба на це. Це були і одяг, і засоби гігієни, і медицина, лікарства і так далі. А крім того, якщо хтось хотів передати в Україну адресно, безпосередньо конкретній людині, ми також приймали ці замовлення, повністю безплатно це перевозили в Україну як гуманітарну допомогу, так, і наші колеги вже по українській стороні або це передавали в ті організації, інституції, установи, в яких була потреба, або адресно висилали до тих, кому там поляки чи українці цю допомогу надсилали. Цей склад у нас працював близько 2 років. За весь час ми так оцінювали, ми передали більше 500 тонн допомоги. Це перевозилося і маленькими грузовими машинами, і великими фурами. Вартість ми оцінюємо, оскільки ми вели таку таблицю, в якій кожен, хто хотів залишити допомогу, він залишав якби свою заявку, інформацію про те, що він відсилає, також оцінював ці товари, продукти, які він передавав. І, ну, нашу оцінку, це сума цієї допомоги, яку ми передали. Тобто це не тільки ми купляли, а в більшості це передавали прості люди, українці і поляки. Більше 70 мільйонів злотих. Тобто через цей склад дійсно дуже багато всього пройшло. В певний період пропала потреба в такій регулярній, безпосередній передачі, перевезенні цієї допомоги. Ми склад закрили і вже зосередились саме на таких
Це інші напрямки вже, так?
так, на конкретних проєктах.
А є те, що от найбільше ви чимось таким от проєктом, який ви робили, найбільше от пишаєтеся, не знаю, те, що от ви зробили, от ви розумієте, що це не дарма, чим займаюсь.
Ну, на сьогоднішній день, мабуть, це цей проєкт, який ми зараз якраз збірку, яку ми проводимо, я був менше заангажований на початках, але зараз включаюся якраз в формальні процеси, зв'язані з передачею і закупкою якраз генераторів. Це також не тільки генератори, але також зарядні станції типу EcoFlow.
Ну, все, що може допомогти в цих умовах блекаутів.
Так, якщо дивитися від початку діяльності, це ж знову ж генератори. В 2022-2023 році я якраз координував проекти, в яких ми передали 123 генератори якраз медичним установам та соціальним на півдні і сході України. І по інформації, відповіді і від Міністерства охорони здоров'я, з якими співпрацювали, і від окремих лікарень, цих установ, які ми передавали, вони дійсно дуже допомогли.
Що вас найбільше, можливо, знаєте, от вражає давайте так, в польських друзях, так, які допомагають всі ці роки війни, повномасштабної війни? Тому що у вас багато збірок, багато акцій, які ви проводите і долучаєте і бізнес, і суспільство, і простих людей. Тобто, що найбільше от в поляках, які допомагають весь цей час, не втомлюються це робити?
В нас є декілька, досить багато людей, які на стабільній регулярній основі передають кошти, допомагають організації. В цьому плані я, може, не дивуюсь, а ціню те, що люди систематично і послідовно стараються в міру своєї можливості підтримувати ті організації, ті ініціативи, які викликають в них довіру. Тому, мабуть, оця така систематичність до підтримки України, підтримки організації, які вони довіряють, в мене викликає якраз найбільше таке повагу.
Повагу, мабуть, так, повагу.
Так.
А якщо говорити про польсько-українські відносини, от якась проблематика, з якою ви стикаєтесь в своїй роботі повсякденній. От ми говорили про дезінформацію, так? Можливо, це найбільше те, що заважає, скажімо так, працювати.
Я би сказав так, що
І поки от ви думаєте, можливо, це те, що от ця громадянська ініціатива, вона випереджає якісь рішення політичні.
в певній мірі так, дезінформація, вона, звичайно, вносить своє, але вона завжди падає на податний ґрунт, як то кажуть. Якщо є поле для, скажімо, маневру, для того, щоб поширювати якусь інформацію, яка не є правдивою, Росія і також, скажімо, недружні сили і в Польщі, і в Європі завжди це використовують.
Угу.
Найбільш заважає в цьому, мабуть, масштаб цього всього. Ми і по медійних рапортах, і по звітах, які ми отримуємо від профільних організацій типу «Демагога» і інших, бачимо, наскільки ця діяльність дезінформаційна організована, проплачена і координується. Це все...
Ну, це шалені кошти, які Росія вкладає.
Так, це мільйони, мільйони доларів, якщо не десятки мільйонів. І це все ускладнює роботу не тільки волонтерів, організацій неурядових, такі як наша, але також і польського уряду, який, скажімо, стараючись допомагати Україні і відповідати на нагальні потреби, шукає можливості до цієї діяльності, а дезінформація часто скажімо, схиляє громадську думку в іншу сторону, прибріхує, поширює якісь такі, скажімо, загально поширені стереотипи, які ускладнюють уряду, політикам виконувати їхню роботу і далі працювати якраз задля допомоги Україні і розвитку польсько-українських відносин.
Які плани на цей рік? І якщо говорити про Stand with Ukraine, про Stand with Ukraine фонд, все ж таки, якою ви бачите його роль, можливо, вже після війни, після завершення війни, чи може він знайти своє місце і роль під час відбудови України? Чи ви вже над цим задумуєтеся?
Цього року скажімо, по планах, по напрямках в нас планується продовження проекту якраз по протидії дезінформації, для того, щоб показати, який вплив дезінформація має на польсько-українські відносини, на формування громадської думки. Ми також продовжуємо наші вже такі циклічні ініціативи. Це Be Brave Like Ukraine Forum. Це є захід, присвячений трьом темам: благодійність, культура і підприємництво, який проводиться весною. Цього року буде вже третя едиція, третя частина цього форуму. Також плануємо продовжити наше відзначення Дня Незалежності України, яке ми також від 22-го року проводимо в Варшаві, стосовно формату і так далі ми вже будемо протягом року інформувати. І також захід, про який ви згадували раніше, це Польсько-український форум майбутнього. Вже три якраз едиції цього заходу відбулось.
Тобто це вже четвертий буде, так?
Так, цього року буде четвертий.
Ну, фактично, воно збігається 4 роки повномасштабної війни у нас незабаром, так, Росії проти України. І четвертий форум.
Так, от ці основні ініціативи ми продовжуємо. Окрім того, от збірка, про яку ми говорили, «Тепло з Польщі для Києва». Це також займе дуже велику кількість і часу, і зусиль нашого фонду, наших волонтерів, людей, які задіяні в цей процес. Звичайно, ми стараємося якнайшвидше зараз передати наступні партії, вже перша партія в Києві. Ось, тому ось ці такі основні напрямки. Стосовно діяльності фонду після війни або після завершення, призупинення війни, наразі, на жаль, ніхто не знає, як і коли, чи це закінчиться. Ну, закінчиться в будь-якому випадку, тільки не зрозуміло коли. Якби основні напрямки нашої діяльності, вони вже від самого початку закладали продовження діяльності незалежно від того, чи є війна, чи немає війни. Тому що ті потреби, які є в Україні на сьогодні, і тим більше ті потреби, які будуть після війни, вони в дуже великій мірі будуть похожі. Якщо так коротко описати того, чим...
Тобто фонд буде продовжувати свою діяльність, так, і вже думає над тим, як це буде, да, під час уже процесу відбудови, тому що тоді допомога теж буде дуже-дуже потрібна, аби відбудувати, відновити Україну, причому в усіх сферах.
Так. Так. Угу.
Пане Андрію, дякую дуже вам, дякую вашій команді, вашим колегам, волонтерам, активістам, всім польським нашим друзям теж хочу подякувати за ту велику допомогу, яку робите зараз для України, яка дуже, в дуже важкій ситуації зараз в зв'язку з цією енергетичною кризою, до якої призвели російські обстріли, і обстріли ці продовжуються енергетичної інфраструктури України.
Безмежна вдячність.
Дякую. Андрій Цяпута, член правління та співзасновник фонду Stand with Ukraine, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі», і ми говорили про польську допомогу Україні, яка зміцнює польсько-українські відносини. З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте нас також на Ютубі і заходьте в наші соцмережі. До зустрічі!